Всім привіт! Сьогодні на відеогляді буде постільна білизна велюрова, тепла, полосочка 4 см. В євророзмірі, ціна 1750 гривень. Фірма Колоко. В гарному об'ємному пакуванні такий ось чемодан, дивіться, який він великий, з ручками. Я його однією рукою навіть дуже важко підіймаю. Ось тут логотип фірми, дуже красиве стильне пакування. І на замочках, на двох замочках застьобується, це дуже зручно, адже буває, коли один пошкоджується, то інший вам буде на заміну. Ось так догори відкривається. Зображення постільної білизни на етикетці відповідає постілі вживу на 100%. І маємо ось таку чудову постільну білизну, вона дуже м'яка, красива, тепла, за гарною ціною. Зараз я розстелю і покажу вам комплектацію, що саме входить до постільної білизни. Вже отримали ми дуже багато виробів теплих, пледи з овчиною, постілі велюрові. Відшиваємо також ковдри теплі зимові, ваші улюблені ода, подушки. Так що ми вже готуємося повністю до холодного сезону. Кольорів, до речі, цієї постільної білизни є дуже багато різних. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Інстаграм чи в групі Вайбері. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Так що давайте зараз же відкриємо з вами цю красуню, я вам більш детально за неї розкажу. Розпочну вам показувати саме з простирадла. Воно таке ось однотонне, сіре, тканина плюш велюр м'якенька, коротенький ворсик, щоб вам було зручно лежати, було комфортно, м'якенько, нічого не заважало. Розмір простирадла 240 на 250. Це збільшений євророзмір. Дуже плотний велюр, гарної якості. По якості як Моніка, що я вам показувала попередній відеоогляд, синя така. І простирадло також зроблено як Моніці і з рюшею з трьох сторін. Ось там, де буде подушка, рюші не буде. І покажу вам ще, як тут виглядає. Як ви бачите, збільшене євро простирадло підійде на євро плюс, євро та двоспальне ліжко. Гарний м'який велюрчик, дуже теплий, приємний до тіла. Постільна білизна шикарна, я вам скажу, по якості, просто вау. Дві наволочки в комплекті розміром 50 на 70, вони застьобуються на змієчку, ось вона розташована посередині, закрита додатковою тканиною. Як ви бачите, зовсім непомітно змійку, що вона тут є. Полосочка гарна, широка, 4 см, м'яка, приємна до тіла, дуже стильно виглядає. Сама наволочка підходить на подушку 50 на 70. Зараз вам розстібну. Ось такі шовчики маємо всередині і ось така тканинка. Верхня частина наволочки ось так виглядає, просто полосочка.
І, звичайно, також ця застьобується на змійку, непомітно зовсім змійки. Ось так виглядає постільна білизна повністю в розстеленому вигляді, з підковдрою, наволочками та простирадлом. Дуже красива, стильна. Також хочу трішки поправитися по ціні, тому що я невірно вам сказала. Дівчатка зі складу пишуть, що ти невірно говориш ціну. Ціна за євро розмір такої постільної білизни складає 1800 гривень. Попередньо я вам знімала Моніка синя, там також ціна буде вища на 50 гривень, 1850 гривень буде ціна за євро розмір. Кольори є різні цієї постільної білизни шарпей. У мене світло-сірий, є ще темно-сірий, є два відтінки бежевих, молочний такий майже білий і два відтінки коричневих є. Більше ви можете побачити в мене на сторінці в Instagram чи в групі Viber. Посилання на все закріплено в шапці профілю. Переходьте, приєднуйтесь. Пишіть мені в особисті повідомлення, я вам скину всі кольори, які є в наявності. Постіль дійсно крута, красива, якісна, стильна. Верхня частина підковдри, як ви бачите, це шарпей 4 см, пухкий такий, гарно виглядає. В минулому році ми отримували також шарпей, але була полосочка тоньша. Я вам хочу сказати, що цей виглядає набагато стильніше, красивіше і якісніший. Він такий плотний, дуже гарний, плотний велюрчик. З внутрішньої сторони це ось така ось тканинка, плюш велюр, як на простирадлі. Застьобується на змієчку, яка розташована знизу під ковдри. Вона також закрита додатковою тканиною, її взагалі не буде видно. І ось такі шовчики маємо всередині в підковдрі. Ось така тканинка також. Розмір підковдри 200 на 230, це євророзмір, підходить під стандартну євроковдру. Доглядати за цією постільною білизною дуже просто. Її можна прати в машинці стільки разів, скільки вам це буде потрібно. Після прання вона не втрачає колір і не грубіє велюр. Це постільна білизна, яка буде слугувати вам не один рік. Коли настають холоди, осінь, зима, я обов'язково змінюю постіль свою лише на таку, на велюрову. Вона дуже тепла, комфортна, зручна, приємна до тіла, зігріває швидко, довго зберігає тепло всередині.